Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні пропоную приготувати вам ось такі кекси, досить легкі в приготуванні, ніяких складних продуктів тут немає, але смачні неймовірно, ми вже скуштували з родиною і всі сказали, навіть донька сказала, в неї найулюбленіший десерт – це чизкейк. Його рецепт є на моєму каналі, я залишу вам посилання на нього, але вона сказала, що ці кекси майже смачніші, ніж цей чизкейк. Це найвища похвала, можна так сказати. Вони в собі мають начинку з карамелі, а зверху ось такий гарний і дуже-дуже смачний крем на основі маскарпоне, або можна взяти будь-який інший крем-чіз і зробити дуже-дуже смачні і святкові кекси. Почнемо разом з вами готувати. Починаємо з приготування бісквіту. Для бісквіту мені знадобиться одне яйце. Одразу вибиваю його в миску. Збивати міксером тут нічого не буду, робиться все дуже швидко і дуже легко. Також додаю сюди 100 грамів цукру і трішечки поєднаю. Зовсім трохи, просто щоб розчинилося яйце. Також додаю сюди 100 грамів олії, 90 грамів молока, 110 грамів сметани або йогурту. І все гарно поєдную. Тепер пересіюю через сито 30 грамів какао, 5 грамів розпушувача і дрібка солі і 160 грамів борошна. Пересіюю зразу сюди в цю миску, де в мене яйця. Пересіюю одразу все і потім гарно буду вимішувати. Тепер формочки для кексів стелила ось такими бумажняними формочками і буду викладати тісто, заповнюючи ці форми на 2 третини. Ну, я думаю, по одній столовій ложці буде достатньо. Духовку тим часом включила, щоб вона нагрівалася. Я взяла дві формочки для кексів, але мені здається, що, мабуть, і однієї буде достатньо.
І ось такі 12 кексів з цієї порції в мене вийшло. Ставлю в духовку на 170 градусів хвилина 20-25. А тим часом будемо робити карамель і також крем для прикрашання. Тепер будемо робити карамель для начинки. Ставимо сковорідку, включаємо, спочатку включу на максимальний вогонь, ну, десь 7 поставлю, у мене максимальний 9. І висипаю на неї 220 грамів цукру. Спочатку ми взагалі цукор не займаємо, тільки можна так трішечки струшувати сковорідку для того, щоб наша карамель не пішла грудочками. Потім, коли вже цукор почне танути, зробимо менший вогонь і будемо обережно перемішувати. Я буду ось такою силіконовою лопаточкою. Ну, зараз вам покажу. Сама кожен раз, коли роблю карамель, дуже хвилююся, тому що може піти грудочками, не получитися. Ну, сподіваємось, все буде гарно. Також для карамелі нам знадобиться 100 грамів масла, я його не буду розтоплювати, підігрівати заздалегідь, покладу так в карамель. І також знадобиться 160 грамів вершків. Я взяла дуже жирні вершки, але це не обов'язково, саме для карамелі вершки можна брати будь-якої жирності. Ось так виглядає цукор, почав танути. Вогонь я зробила на середній, на четвірочку, і поступово починаю цукор перемішувати. Ось так до середини його згортаю, щоб він швидше танув. Перемішую до тих пір, поки цукор повністю розтане, щоб взагалі не залишилось ніяких грудочок. Можна зробити вогонь тихіше. Так, все, цукор весь розтанув і тепер додаю масло. Додаємо завжди дуже обережно, тому що карамель починає швидко кипіти. Лопаточку беремо з довгою ручкою, щоб не обпектися. Коли масло розтануло, додаємо вершки. Вершки також дуже сильно киплять, тому робимо все це обережно. Поступово додаємо. Тому трішечки для того, щоб вони не так сильно кипіли, хоча вони і так, ось бачите, як сильно киплять. Перед тим, як використовувати, трішки їх підігріваємо. Я буквально на одну хвилину вимкнула. Вже з'явився дуже-дуже класний, смачний аромат карамелі. Все. І тепер буду вимішувати. І ось так виглядає моя карамель. Получилася, слава Богу, можна так сказати. Все гарно розчинилося. Зараз поставила на трієчку, трішечки її проварю і потім перелью в тарілочку, щоб вона швидше вистигла. Дуже-дуже ароматна, класно пахне.
Переливаю в іншу тарілочку і виставляю на балкон, щоб карамель швидше остигла. Тим часом спеклися мої кекси, перевіряємо, як завжди, шпажкою. В принципі, шпажка виходить суха, але трішечки залишається на ній тісто. Я не хочу їх більше перепікати, щоб вони були всередині такі вологі трішечки. Все, залишаю їх також вистигати. І тепер буду робити крем, поки все вистигає. Беру 200 грамів сиру маскарпоне, в мене є, ну просто тому, що купила по акції. А так можна взяти будь-який крем-чіз, можна взяти Філадельфію, можна навіть самим вдома зробити сир Філадельфію, досить легко робиться. Так, 200 грамів я поставила одразу на ваги і буду зважувати. Також сюди додаємо 20 грамів какао. Можна пересіяти, а можна і не пересіювати. Так, і також 50 грамів цукрової пудри. Так. І тепер все це гарно вимішаю, а потім зіб'ю блендером. Не буду доставати свій комбайн, зіб'ю блендером, я впевнена, що все гарно вийде. Поєднала і тепер збиваю. Ось такий щільний і дуже-дуже смачний крем у мене получився. І перекладаю його в мішечок, взяла ось таку насадку. Ну, в мене є, я не знаю, як вона називається, якщо чесно, не дуже розбираюсь в цих насадочках. У мене пару штук є, ними і користуюсь. І перекладаю в мішечок крем. Так, і тепер, поки вистигає моя карамель, я зроблю отвори в кексиках для того, щоб її туди покласти. Я взяла ось таку насадочку для крему і ось цим широким краєм обережно-обережно роблю отвір всередині. Отак, трішки провертаючи, в принципі, вони такі м'ягесенькі кекси. Верхушечку зняла, а потім ще трішки прибираю серединки для того, щоб більше крему туди помістилося. Ось так.
Так як вони в мене в таких паперових формочках, то вони не розваляться, не розпадуться і все буде нормально. Ось так, вершечок зняла, а потім ще трохи ложечкою. Я знаю, що є такі спеціальні вирубки, називаються. Вони тут по краєчках з зубчиками, і тоді легко дуже провертати кекс і виймати серединку. Але в мене такої немає, тому я ось таким чином зроблю. І я зроблю, мабуть, навпіл. Половину приберу серединку, а половину залишу. І подивлюся, в принципі, скільки тоді вийде крему туди в серединку наповнити, якщо не прибирати, не робити заглиблення. Може, воно того і не варте, просто можна ось такою насадочкою робити отвір і одразу випускати карамель всередину. У мене 12 штук, тобто буде 6 з отворами, а 6 без отворів. І потім, коли випущу туди карамель, ще ось цими вершечками отвір закрию. І також для наповнення кекса карамеллю беру пакетик і ось цю насадочку. Карамель, поки вона не була в холодильнику, получається така не дуже густа. Тобто в ті кекси, де ми робили отвори, можна її заливати і без мішечка, просто ложечкою. Потім, коли ми її поставимо в холодильник, вона вже ж застигне. Повністю вона така, знаєте, як льодяники, цукерки не буде. Буде, коли ми її розрізаємо, витікати. Але все одно трохи загускне. Так, і зараз спробую покласти її в мішечок, щоб наповнити ті кекси, з яких ми не прибирали серединку. Насадку ось так догори підверну, тому що карамель рідка і вона просто одразу витече, не вийде в мене і отвір зробити. А може, знаєте, як зробити? Може зробити спочатку отвір ось так. О, можна, до речі, і так. І потім сюди наливати карамель. Так, можна і так. В принципі, виходить нормально.
Кремовою насадкою я поки що не дуже гарно дружу, тому буду пробувати. Ну, як вийде. В принципі, непогано виходить. Так, буду прикрашати далі. Ось такі кекси в мене получилися. Трохи не хватило крему, то я додала також туди трішечки маскарпоне і видавила на останній кекс. І тепер зверху можна прикрасити або будь-якими посипками. Я ось взяла, в мене є горішки ще з України, лісові свої. Трішечки їх ось так придавлю, дуже подрібнювати не буду. І присиплю зараз ними зверху. Поставлю в холодильник, гарно охолоджу, щоб крем застиг. І потім вже можна буде розрізати і скуштувати.
І тепер разом з вами розріжемо кекс і подивимося, як він виглядає зсередини. Гарно застигли в холодильнику, я поставила. Ріжеться дуже легко і верхівочка, і сам кекс. І ось всередині, бачите, видно дуже гарно карамель, вона дуже смачна, просочила всю м'якоть кекса і виходить дуже-дуже ніжно і смачно. Рекомендую вам приготувати такий десерт, дуже-дуже смачний і святковий. Дуже вам дякую, що заходите на мій канал, підписуєтесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Дуже і дуже вам за це вдячна. Бажаю всього самого найкращого, головне – мирного неба над головою.